Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Дуже важливо скласти прогнозування, яке стосуватиметься фронту на листопад 2024 року. Я не буду дивитись на якісь конкретні території фронту. Ми зараз з вами подивимося на, грубо кажучи, загальну картину на всі прифронтові зони, де відбуваються бої, де відбуваються зіткнення. Я би хотів подивитися, якою буде ситуація для ЗСУ. Більше позитивною чи негативною в листопаді 2024 року. Не забувайте ставити лайки. Дуже важливе питання, дуже злободневне питання, надзвичайно злободневне, тому що листопад – це дуже цікавий місяць буде. У зв'язку з однією цікавою подією в США. Ви самі знаєте, що це за подія, яка може багато в чому вплинути на подальший розвиток подій. І вона таки вплине на подальший розвиток подій, побачите. Давайте будемо з вами дивитися, яким буде листопад. Ну, наскільки я знаю, інаугурація президента буде десь в січні. Тобто не зразу на наступний день, як він перемагає, а десь в січні. І тоді він приступає до своїх обов'язків. То ви мені, будь ласка, скажіть, я просто забув, коли це там інаугурація відбувається. Хоча я, в принципі, і Гуглом можу скористатися. Ну, я знаю, що це десь січень буде. Добре, але давайте зараз поки що подивимося. Окей, давайте глянемо. Так, з цієї колоди витягую 4 карти з циганської. Давайте витягну з Таро 4 карти. І давайте я витягну також 4 карти з гральної колоди, звичайної гральної. На трьох різних колодах по 4 карти максимально деталізовано розберемо це питання. Це дуже важливе питання, дуже важливо знати, якою буде картина. Без всяких прикрас, без всяких ілюзій. Максимально реальними очима подивитися, що мені показують карти. Карта противника. Зразу перша карта, яка взагалі задає тон всьому прогнозуванню, це карта противника. Карта ворога. Близька присутність ворогів. Активізація ворогів. Ворожі удари, ворожі атаки, ворожі провокації. Погана карта, небезпечна. Далі дивимося. Карта старої дами, карта мудрості та досвіду падає.
Далі дивимося. Карта дому, карта сім'ї. Це хороший знак, це хороша карта. Це також заклик до рідних та близьких воїнів ЗСУ, які знаходяться там на фронті зараз, молитися. Читайте захисні молитви, читайте захисні заговори. Молитва до Архангела Михаїла, молитва до священномученика Кипріяна, 90-й псалом. Молитва до Пантелеймона Цілителя, дуже сильна молитва за здоров'я, до речі, щоб здоров'я було міцне. І карта хуліганів. Це карта колаборантів, це карта сепаратистів, активізація сепаратистів, колаборантів, диверсантів, провокаторів. Це поганий знак. Дивимося на Таро. Погано. Десятка мечів. Десятка мечів – це карта дуже великих атак. Дуже серйозна і жорстка ситуація, дуже агресивна карта, дуже небезпечна карта. Якісь дуже серйозні і жорсткі удари та атаки можуть бути. Прямо дуже сильні. Перевернута п'ятірка кубків. В прямому значенні п'ятірка кубків – це погана карта. В перевернутому ця карта має позитивне значення. Перевернута п'ятірка кубків може означати вихід із якоїсь депресії, вихід з якоїсь застояної ситуації, безвихідної ситуації. Тобто в даному випадку перевернута п'ятірка кубків – це хороший знак, це прояснення, це відкриття істини і новий етап, кращий, позитивніший. Перевернута трійка жезлів. Погано, тому що перевернута трійка жезлів – це карта втрати сили. Втрата сил, втрата можливостей, можлива втрата позицій, втрата територій не виключено. Далі. Перевернута трійка кубків. Брехня, обман, провокації, роздор, агресія, непорозуміння. Поганий знак. В прямій позиції трійка кубків – це любов. Це розуміння, благополуччя, об'єднання, а в перевернутій це навпаки роздор, агресія. Я закликаю всіх, будь ласка, не агресуймо один до одного, шановні українці, об'єднуємося. Забагато агресії в українському суспільстві, вам не здається, і це в тому числі впливає на ЗСУ. Це в тому числі впливає на ситуацію на фронті. Тому що той градус неадеквату, той градус срива та агресії, який зараз є в українському суспільстві, ну, такого, певно, не було ніколи за часи взагалі існування України. Це, ну, я, звичайно, не розписуюся, я не жив в тих попередніх віках, може таке вже було, просто тоді не існувало інтернету та тіктока. Але зараз, ну, теж градус агресії, ну, скажімо так, за останні 30 років, напевне, найжорстчий. Будьте добрішими один до одного. Дивимося тут. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, четвірка хрестова, карта сили, двійка бубнова, карта брехні та обману і семірка червова, розчарування, ситуація, яка може вийти з-під контролю.
Хорошого мало. На жаль, хорошого мало, тому що дуже багато негативних карт. Втрачати територію Україна може. Може. В листопаді 2024 року. Давайте будемо дивитись правді в очі. І знаєте, я не залякую, я не заспокоюю, я так не працюю. У мене не принцип когось залякати чи заспокоїти. Знаєте, у мене такий принцип, знаєте, як в приказці. Що віжу, то пою. Що мені карти показали, те я вам розказав. Не більше, ні менше. Я за чесність у всьому, у будь-якій роботі. Будь-яка робота, неважливо, таролог, перукар, візажист чи там прибиральниця, має бути роблена якісно. Будь-яка робота. Моя робота зараз це от поінтерпретувати максимально правильно карти, щоб попередити про можливі якісь небезпеки. В даному випадку я би сказав так, ситуація по фронту крайне печальна і небезпечна. Так. Звичайно, що молимося за мир, звичайно, що молимося за спокій, благополуччя. Я вам назвав, які молитвочки можна читати. В будь-якому випадку, я надіюся, що я в цьому прогнозі помиляюся, але насправді прогноз нехороший. Нехороший прогноз. Вибачте, будь ласка, якщо можете. Ну, що я можу побажати? Бережіть себе, бережіть один одного, будьте добрішими. Це теж впливає на ситуацію, це теж впливає на енергетичний рівень. На рівень нам, українцям, треба бути максимально духовно об'єднаними. Поменше сратися, поменше один одного ображати та гнобити, поменше булінга різного роду, різного виду, різних сортів. Зараз це якраз абсолютно не потрібно. Якщо ми єдині, ми не... Ну, це не в Риму, якщо українською, я скажу російською, вибачте. Якщо ми єдині, ми непобедимы. Ось про що я хочу сказати. В єдності сила. Я про це говорю, я про це толкую, як воду в ступі, майже в кожному своєму ефірі. І в кожному своєму прогнозі, який я проводжу в прямих ефірах. В єдності наша сила. Українці, будьте добріші один до одного, любіть один одного, помагайте один одному. І не постарайтеся поменше агресії. Це дуже важливо. Тому що градус агресії тільки ще сильніше розкачує маятник війни. Зарубайте собі це на носі. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба, благополуччя та много літа. Бережіть себе.